Майже п'ять тисяч книг. Стільки для діток із вадами зору в умовах повномасштабної війни надрукували у ресурсному центрі Львівської політехніки за минулий рік. І для них це рекорд утричі більше, ніж зазвичай. Книги безкоштовно передавали у бібліотеки та школи-інтернати по всій Україні, зокрема на Донеччину, Запоріжжя, Херсонщину та Харківщину. У державі це, між іншим, єдиний центр, де одночасно і друкують книги шрифтом Брайля, і начитують аудіокнижки, а ще роблять три де-макети споруд і займаються інклюзивною освітою для незрячих. І про усю цю важливу роботу будемо спілкуватися далі з нашою наступною гостею. Це Оксана Потимко, виконавча директорка Львівського обласного осередку Всеукраїнської громадської організації «Українська спілка людей з інвалідністю УСІ». Добрий вам вечір.
Доброго вечора.
Така складна у вас посада і складна робота, яку ви проводите, але дуже і дуже важлива. До початку повномасштабного вторгнення в Україні, знаємо, працювало декілька локацій, де друкували такі, такі книги, зокрема шрифтом Брайля. Це, якщо не помиляюсь, якщо помилюсь, поправте мене, Київ, Харків і Львів. Так? А зараз ви залишились фактично одні вже, поки триває війна. Як, як вдається триматись на плаву? І от з цифр розуміємо, що роботи тільки додалось, так?
Ви знаєте, Ніна, в Києві два центри було, в Харкові один. І ми от Львівський, четвертий центр.
Тобто три локації, чотири центри.
Чотири, так, так, чотири центри на трьох локаціях.
Угу.
З початком війни, властиво, Харків і обидва київські центри, ну, тимчасово призупинили свою діяльність. Зараз вони починають потрошки відновлюватися, потрошки беруться за роботу. Але реально увесь минулий рік все це навантаження лягло на нас. В принципі, ми могли якби, ну, нічого не робити, але було б не цікаво і не було б користі для тих дітей, для яких ми працюємо.
Угу.
От, тому, знаєте, попри повну відсутність будь-яких проєктів, тому що вони всі з початком війни були просто згорнуті, попри відсутність фінансування, але нам вдалося поставити такий рекорд. І скажу відверто, це не просто наш особистий рекорд, це рекорд для всієї України.
Угу.
Тому що жодна, жоден центр, який друкує книги шрифтом Брайля, ну, не видавав такої шаленої кількості книжок. Як нам це вдалося? Ну, просто були діти, які страшенно хотіли читати, діти, які або евакуювалися на захід України, хтось залишався, дуже багато дітей, до речі, залишалися в зоні активних бойових дій.
Ну, ви передавали туди книги, так?
Так, так, багато дітей виїхали за кордон, і ми от минулого року вперше, ну, кілька сотень книжок передали в Польщу, в Литву, Німеччину, Австрію, Італію і так далі. Тобто до різних країн Європи. Ну, ось так, було бажання, нам подобається наша робота, тому вона увінчалася успіхом.
А фінансування – це якісь благодійні фонди, міжнародна допомога?
Ви знаєте, Ніна, в нас на рахунках станом на двадцять четверте лютого залишалося дуже небагато грошей.
І, відверто кажучи, ми якось відразу зорієнтувалися і всі ці кошти кинули на те, щоби купити брайлівський папір. І ось такий от термопапір, я потім вам покажу, на якому друкують рельєфні малюнки для незрячих.
Угу.
Так? Ми намагалися максимально здешевити це виробництво. Ну, от, наприклад, замість твердої обкладинки робити м'яку обкладинку. Все ми робимо самі. Від редагування до видруку, до адаптації малюнків, до зшивання книжки, до пакування, пересилання і так далі. Тому ця робота є безкоштовна. І от за рахунок цього вдалося вижити. Трошки допомагали наші спонсори, от Ротарі Клуб Львів Леополіс, це громадська організація, ай ті-фірма Елекс, компанія Каргіл. Ну і єдиний грант, який нам вдалося виграти вже наприкінці року, в грудні двадцять другого року, це Фінляндія, це Abilis Foundation.
Це різдвяний проект, так, про книжку?
Власне, так, різдвяний проект, цілком вірно, в рамках якого ми надрукували і озвучили в ролях три різдвяні книги. От я маю її зараз перед собою. Книга «Біле Різдво», може ви покажете самі глядачам, так? Вона, бачите, в двох частинах. Це дуже гарне видання, це твори класиків світової літератури. Видання суто зроблено в шрифті Брайля. Так? Там теж є тактильні малюнки, і от зверніть увагу, кожна наша книга, яку ми друкуємо, ми її паралельно озвучуємо.
Там є ку ар-код.
Так, але не просто ку ар-код, він в тактильній рамочці. Бачите, я його можу знайти на дотик. Скануєш телефоном і слухаєш все, що тут є. Ну ось,
То можна читати і собі паралельно слухати.
так, так. Ось друга книжка, називається «Містерія Різдва». Теж дуже гарна, теж в рамках цього проекту з Abilis Foundation. Зверніть увагу, вона в універсальному дизайні, зараз я вам це покажу. Тобто цю книгу можуть читати ті, хто бачать, ось тут, на лівій сторінці, ті, хто не бачать, чи ті, хто мають слабкий зір, так.
Угу.
Ну і тут є так само аудіоверсія, і от бачите, дуже такі гарні тактильні малюнки, які можна, ну, побачити на дотик.
Угу.
Плюс ми даємо обов'язково до кожної книжки опис такого малюнка. Ну ось так фактично ми увесь рік працювали. До речі, залучали до створення аудіоверсії дуже багатьох незрячих дітей з усієї України. Це і Запорізька, і Дніпропетровська, Миколаївська область. Ну і до...
Це дистанційно чи вони тут?
Ні, побійтесь Бога, як дистанційно дитина незряча. Вони приїжджали сюди, до нас, працювали в студії звукозапису з Славком Нудиком. Власне, він їх навчав акторської майстерності, роботі з мікрофоном. Він їм допомагав створювати, ну, якби образ і характер кожного свого героя, персонажа. Так, і от, отак ми, так ми працювали.
Угу. Книга виглядає доволі громістка. Я розумію, наскільки це складна робота в процесі друку.
Розкажіть про це більше. Яка взагалі собівартість надрукувати таку книгу і ну, наскільки це взагалі складно?
Е, ну, знаєте, собівартість є велика, тому що за рахунок того, що є дуже дорогі витратні матеріали. От, наприклад, ось цей от листочок А чотири термопаперу, він коштує одне євро.
Це один аркуш.
Так, один аркуш. Це без малюнка, без його адаптації, mm-hmm.
Угу.
без видруку і так далі. Наприклад, от уявіть собі, якщо ми надрукували в рамках ось цього проєкту Sabilis Foundation триста шістдесят книжок, тобто лише триста шістдесят таких листочків, вже яка сума, так? Доволі вартісний є сам брайлівський папір, дуже дорогі є тверді обкладинки. От одна обкладинка на один том коштує сто дев'яносто гривень. Це все дорого. Бачите, Біле Різдво, воно в двох частинах, тому що одна книжка була би шалено товста. Хоча зрячий примірник є доволі тоненький. А як ми працюємо? Ну, ми намагаємося сконтактувати з видавництвами, взяти у них, власне, сам текст у форматі Word. Далі спеціальними програмами ми все це конвертуємо у Брайль, а далі місяць, два, три триває редакційна робота.
Це тільки текст зробити, це декілька місяців.
Так, та, ну, залежно від об'єму книжки.
Угу.
Наприклад, «Біле Різдво» ми робили, ну, мабуть, місяці два, так?
Угу.
Можливо, півтора. Різдвяні історії в трьох томах трошки довше. Містерії Різдва, ну, мабуть, десь місяць пішов, так, вона в одному томі. Все залежить від складності тексту, від е, того, є універсальний дизайн, чи є тільки шрифт Брайля. Ну, ось така от ситуація. Далі ми це все друкуємо, ми маємо відповідні принтери для друку шрифту Брайля, тобто тексту.
Це теж дорога техніка, вочевидь.
Це дуже дорога техніка, але ви знаєте, Ніна, нам минулого року дуже пощастило.
Подарували?
Так, нам американська релігійна організація подарувала один принтер в травні. Знаючи вже нас трошки давно, вони знайомі з нашою діяльністю, вони дуже цінують те, що ми робимо, і, те, і, і до того ж поважають те, що ми працюємо не для Львова чи регіону, ми працюємо для всієї України. А в травні, перепрошую, у вересні ще шведська компанія «Індекс» подарувала нам інший принтер. Тому ми змогли долучити до роботи ще одного редактора, тобто двоє людей, Катя Івашутіна і Наталя Левандівська, вони вдвох редагували, друкували, і тому, знаєте, вдалося поставити ось цей своєрідний книжковий рекорд.
Угу. Я колись мала нагоду побувати в вашому центрі і бачити, як це все відбувається. І, знаєте, мене тоді е, так до, до серця пройняла ваша позиція, що е, книги кольорові, навіть якщо дорослий дитина ну, не зможе цей колір побачити.
Так.
Чому ви так вважаєте?
Знаєте, є певні особистісні причини. От, е, може, не варто про них говорити, ну, але головна причина – це, власне, самі незрячі діти. Так, вони народилися незрячими, так, вони не знають, як виглядає який колір, хоча вони знають, які кольори є. Але питання в тому, що ця дитина живе в суспільстві здорових зрячих однолітків.
Угу.
Зараз дуже багато незрячих дітей вчаться в умовах інклюзії, тобто в звичайних школах.
Угу.
Питання, чому ця дитина, попри те, що вона не бачить, повинна, ну, читати таку, знаєте, страшну книжку реально для сліпого, з чорною обкладинкою і всередині сіро-коричневим, ну, практично обгортковим папером. Правда? Яка нікого не приваблює.
Угу.
Наприклад, <laughs> коли я втратила зір і е, мій тато приніс додому ось таку страшну книжку, то мама моя відразу розплакалася, от просто розплакалась. Хоча мені на той час було там двадцять чотири роки, от вона не могла, знаєте, змиритися з тим, що її дитина, вже доросла особа, так, буде читати такі страшні книжки. Тому, властиво, коли я вивчила Брайль, закінчила університет Франка, і ми зробили ось цей центр книгодрукування, ну, ми категорично, якби відразу вся команда, не зговорюючись, не змовляючись, ми вирішили, що наші книги будуть принципово кольоровими, барвистими і привабливими для, ну, і для зрячих, і для незрячих. Тобто інклюзивними, скажімо так. Нас дуже критикували за це у дві тисячі дванадцятому — тринадцятому році.
Це здорожчає друк.
Ні, ви знаєте, ні, не здорожчає. Я вам чесно скажу, я зараз дивлюся на ціни, які виставляє, наприклад, київське, ну, скажімо, ось то видання «Біле Різдво», яке я тримаю в руках, в Києві коштувало би в два-три рази дорожче.
Угу.
Розумієте, так? Тобто в нас на собівартість е, Львівська політехніка оплачує комунальні послуги. Це вже не відбувається на собівартості. У нас своє обладнання. Е, ну, ми працюємо безкоштовно. В принципі, заробітну плату нам виплачує Львівська політехніка. Хай це мінімальна зарплата, але тим не менше. Тому все це не накладається на ось ці друки.
Угу.
Розумієте?
І ви передаєте книги, ви їх не продаєте, їх не можна придбати, це теж принципова позиція.
Ні. Так, це принципова позиція. Ми їх передаємо безкоштовно. Ну, якщо хтось, наприклад, хоче, там, він може, ну, замовити в нас якусь книгу, дати якісь благодійні кошти, перерахувати на рахунок чи кинути скриньку. Ми подякуємо, тому що це просто дозволить придбати ще якісь витратні матеріали. Але наша позиція принципова є некомерційність.
Крім того, що ви е, друкуєте книги, так, допомагаєте читати дотиком, ви ще й озвучуєте їх і озвучуєте е, робите таку спеціальну можливість послухати, побачити цей фільм описами, побачити фільми описами для незрячих людей.
Так.
Розкажіть більше про це, як відбувається процедура.
Ну, це називається кіно з аудіодескрипцією. Ми, до речі, цю методику самі впроваджували в Україні у дві тисячі тринадцятому році. Тобто ми беремо звичайний готовий фільм, який має відеоряд, ми його дуже багато разів дивимося, визначаємо, де в нього є паузи, і намагаємося все те, що незряча людина не може побачити очима, ми намагаємося все це описати.
Угу. Описати.
Але цей опис, властиво, і є дуже складною е, процедурою, так? Тому що пауза може мати е, шість-сім секунд, може мати тридцять секунд, може мати взагалі чотири секунди. А описати потрібно багато. Розумієте? І хто говорить, і як він виглядає, і де знаходиться той чи інший персонаж, так? Що він вбраний, яка зараз пора року, яка пора дня, що він робить.
Багато інформації, яку треба втиснути.
Так, так. І тому дуже часто, знаєте, по-перше, це має бути вишукана українська мова, літературна мова. По-друге, той, хто займається створенням аудіодескрипції цих коментарів, має володіти багатим синонімічним рядом. Бо часом ми мусимо, от ми хочемо писати щось, так, дати характеристику якомусь персонажу. І ми вживаємо слово, яке має, наприклад, чотири склади. І ми не влізаємося.
Угу.
Нам треба знайти замінник, синонім, який буде мати не більше двох складів. Розумієте? Тобто це є складний доволі процес, і часом коментар до фільму ми можемо писати місяць і два.
Угу.
Далі е, пишеться цей коментар, далі він е, експертується <laughs> мною особисто, тому що якщо ця експертиза не пройде через незрячу людину, ну це закон, до речі, в усьому світі, не тільки в Україні, так? Перше, спершу фільм повинна протестувати людина, яка не бачить. Якщо їй все зрозуміло, якщо не виникає запитань, тоді можна йти в студію, записувати цей коментар, накладати на відеоряд фільму і випускати його в світ для перегляду.
Тоді все.
Ну, це фантастика, тому що зазвичай ми коментарі переписуємо два рази щонайменше, найменше буває чотири, п'ять і шість разів.
Угу. Враховуючи бойові дії, і військові, і цивільні отримують поранення, так, і, зокрема, хтось із них зіштовхнеться, на жаль, із тим, що втратить зір. І коли звик бачити, буде відчувати шок, розпач і не знатиме, що і як йому робити, як жити далі, куди бігти, куди звертатися.
Е, як би ви радили для тих, хто зіштовхнеться з цим, як жити далі?
Ви не повірите, але от сьогодні зверталися з Києва, з одного з фондів, <clears throat> власне, з таким проханням допомогти їм, тому що вони займаються військовими, які втратили зір.
Мгм.
Як допомогти? Знаєте, в кожної людини буде свій період пристосування, псих, психологічної адаптації, але якщо поряд, ну, по-перше, родичі, які будуть поряд з цим хлопцем, який осліп, втратив зір, так, мають бути не заплакані, а максимально налаштовані на позитив. Власне, вони повинні стати першим таким мотиватором для цього хлопця. Сказати йому, що, друже, так сталося, але ти живий, ти з нами, ти боровся за цю державу, ти живеш далі в цій державі.
Мгм.
За тебе, за тебе сам Бог, ну, став за те, щоб ти жив, так? Незрячий – це не, не, ну, далеко не найстрашніша біда, тому що ти можеш працювати, ти можеш вчитися, ти можеш викладати і так далі, і так далі. Другим кроком я би радила, ну, власне, зазнайомитися з якоюсь людиною, ну, бодай навіть звернутися до нашого центру. Тому що ми можемо навчити працювати на комп'ютері, шрифту Брайля, ходити з тростинкою і багато-багато чому іншому, що, власне, а потім ще й взяти на роботу цю людину, цього військового.
Мгм.
І повірте, що в тих людей, ну, просто розправляться крила. Ми вже, ну, навіть за час війни вже мали кілька таких випадків.
Мгм. І, напевно, не намагатися робити все за цю людину.
Не дай Боже, цього не можна в жодному випадку робити. Як тільки ви почнете шкодувати, то незрячий перетвориться на каліку.
Мгм.
Розумієте? І він не зможе потім вижити. Я ще раз наголошу, що родичі повинні, ну, розумієте, свій біль намагатися максимально приховати і тільки з позитивом ставитися до свого сина, чоловіка, брата і так далі. Так? Ну і дати йому, дати йому можливість повірити в себе знову, дати йому можливість.
Мгм.
Знаєте, колись мені мій тато сказав, от коли я, я втратила зір раптово за одну секунду, ну ніколи не думаючи, що так може бути, так? І мій тато фактично до певної міри став таким стимулятором, тому що він, він сказав, ну слухай, треба щось робити. От незрячі, я знаю, і викладають, і, і в школах, і в вищих навчальних закладах, і працюють, давай будемо щось робити. Він мене в такий спосіб злегка підштовхнув.
Розумієте? І все пішло.
І ми вам, і ми вам дякуємо за те, що ви не зупинились, що ви робите таку, таку важливу насправді роботу. Дякуємо вам за позицію і за оптимізм. Я не знаю, я...
А я вам дякую, що ви допомагаєте популяризувати цю роботу, щоб, знаєте, просто щоб люди знали, куди прийти, куди звернутися і як може бути насправді, щоб не впадали у відчай, бо все буде добре.
І все буде Україна. А тим, хто зацікавився, раджу звертатися у ресурсний центр Львівської політехніки. А спілкувались ми із пані Оксаною Потимко, виконавчою директоркою Львівського обласного осередку Всеукраїнської громадської організації «Українська спілка людей з інвалідністю УСІ».
Дякую.